Мої вітання! Взимку варто їсти більше яблук. Інгредієнти зараз та в описі під відео. Готуємо. Знадобиться декілька смачних яблук. Загалом потрібно триста грам пюре. Все дуже просто, треба їх почистити, нарізати. З вашого дозволу я їх без вас почистила, без вас нарізала ось такими шматочками. І невеликими, і не дрібними. Додаю одне яйце, дрібку солі, одна столова ложка цукру, хочу потім подавати їх з медом, і чайна ложка цукру ванільного. Додаю молоко двісті мілілітрів тепле. Я його підігріла приблизно до температури сорок градусів. Перебити блендером. А, перебити блендером або натерти на дрібну тертушку. Зробити таке собі пюре. Додаю двісті п'ятдесят грамів борошна пшеничне вищого гатунку. Додаю таку собі велику чайну ложку гарненьку розпушувача, прям з вершком, щоб вони були пухкенькі. Все, тісто майже готове. Чи можна робити на соді? Можна, звичайно, але мені більше подобається на розпушувачі. Не обов'язково інгредієнт, сир кисломолочний сто грам, просто мені так смачно, я додаю. І додаю тридцять грамів розтопленого вершкового масла. Все, вуаля, готується надшвидко. Ось така консистенція для тих, хто буде додавати борошно на око. Смажимо завжди тільки на середньому нагріві, як оладки, так і панкейки. В мене з дев'яти це шість, ну максимальний нагрів дев'ять. Смажити буду на нагріві шість. Скільки смажити, залежить від вашої плити, газ, електро, індукціонна, від пательні, взагалом підглядайте, вони мають гарно пропектися, так як тут велика кількість яблучного пюре. Тож вони мають пропектися гарненько. Підглядайте, не так, щоб не спалити їх, і гарно пропекти. Ось такі красунчики виходять. Льоп-льоп-льоп. І, як казала, подаю я їх з медом. Можна ще додати вершкове масло, але не обов'язково. Вони смачні з медом, тому я цукру додала мінімум. Ну і ще залежить від того, наскільки солодкі ваші яблучка. Все, показую вам, які вони класні. Дивіться, тут консистенція, текстура у них не така, як у оладок. Тут триста грамів пюре яблучного. Але вони пропечені, вони дуже смачні. І, як завжди, смачного!